дев'ятнадцятого червня дві тисячі третього року Верховна Рада України прийняла закон про демократичний цивільний контроль над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Відповідно до цього закону, з положенням, з одним з положень цього закону в Україні почали видаватися білі книги. Причому регулярно ці білі книги видаються тільки Міністерством оборони України. Спорадично останніми роками вони видаються Ес Бе У, так само, так само прикордонною службою, але, повторюю, системно це робить Міністерство оборони. А першу, ця робота почалася з, з, з активної участі наших колег з громадського сектору, Центру Разумкова, який мав досвід співпраці з закордонними організаціями, громадськими організаціями, що брали участь в підготовці білих книг в інших країнах. Варто сказати, що білі книги видаються практично у всіх країнах Європи. Для чого дається біла книга? Її основне завдання – це для того, щоб показати суспільству, продемонструвати, інформувати суспільство про стан Збройних сил, про ситуацію в Збройних силах, силах, про е, зв'язок між Збройними силами і громадянським суспільством, про вплив Збройних сил на е, дотримання конституційних норм і законів в державі. Е, і ці білі книги повинні виконувати саме цю роль. Слово надається пану Кокошинському.
Дуже дякую, Павло, за нагоду взяти участь в цій важливій прес-конференції. І мені хотілося почати наголосити того, що і від, разом відповісти на питання, пов'язане з тим, чому саме є ми сьогодні зібрались, яка є нагода, яка, яким чином сьогоднішня подія є важливою. І це, я думаю, сучасні наші події, стан відносин між державними інституціями, перш за все, які належать до сектора безпеки, і йдеться не тільки про Міністерство оборони, але про, про і Службу безпеки, про Міністерство внутрішніх справ, інші силові структури. І питання таким чином торкається відносин суспільства і цих інституцій.
Хочеться нагадати, що ці білі книги виглядали таким чином, і я маю в руках оцей перший випуск, який був саме запроваджений за участю громадської організації, зокрема йдеться про центр Разумкова. І нагода того, що колишній директор, президент центру Гриценко був міністром, надала додаткові можливості для того, щоб підготувати спільними зусиллями цей перший проект. Тобто йдеться про збалансовані відносини, де громадські організації, які репрезентують громадянське суспільство певною мірою, вони є активними учасниками. І, можливо, мета нашого проекту є якраз саме відновлення от того партнерства, того паритету цих відносин щодо того, щоб Біла книга відображала не тільки позицію Міністерства оборони і інших структур, тому що йдеться про те, що такі документи підготовлені щодо розвідки, йшлося про Службу безпеки, вони теж мусили бути готові, але і про інші структури. Тобто цей унікальний для України досвід запровадження Білої книги, який сьогодні виконує Міністерство оборони, є дуже важливим для поширення. Тобто він є, можливо, першим кроком. Хотілося відзначити роль Міністерства оборони, який в різних важливих умовах щорічно готує такі, таку білу книгу, надаючи, перш за все, інформацію для суспільства, якими є оборонна політика України, якими є дії Міністерства оборони і різні складові, про які представник Міністерства оборони буде краще, можливо, розповідати.
Що Міністерство оборони не початківці при підготовці до видання і виданні Білої книги. Це вже була дві тисячі дев'ятий рік, було п'яте наше видання. Всі вони тут зібрані, всі, всі п'ять. О. Дві останні книги видавалися без редакторського залучення Центру Разумкова, тобто силами, редакторськими силами Міністерства оборони. Але методологія, яка була закладена редакцією журналу «Національна безпека і оборона», за що ми їм дуже, дуже вдячні, вона дотримується і на сьогодні. За цією методологією ми готуємо всі видання Білої книги по всім канонам видання щорічників.